Всім привіт! Рада вас бачити тут знову. І ми знову продовжуємо наш експеримент. Уже 35 днів. Так, я пишаюся цим. Ми пройшли доволі великий шлях, і я надіюся дійти до кінця. І так, ми з вами тут досліджуємо вплив мотиваційної літератури на психіку індивіда. Чи може мотиваційна література позитивно вплинути на ментальний стан? І досліджуємо ми це на базі книги Бріани Вест «Переломний рік», в якій є 365 медитацій на кожен день року, щоб зробити з нас кращу версію нас. Я надіюсь, що це можливо, тож продовжуємо наш експеримент. Сьогодні 35-й день. Це не дає вам спокою, тому що має підштовхнути вас до кращих думок, кращого місця, глибшого пізнання. Має відкрити ту частину вашого серця, яку ви закрили, пом'якшити найглибші шрами, які лишило життя. Має спонукати вас пробачати, бачити інших такими, які вони є. Має допомогти вам залишити минуле позаду, відкинути застарілі уявлення, рішуче повернутися в момент. Це бентежить вас, тому що це послання, і ви ще не чули його змісту. Воно повертається і повертається, тому що потрібне вам, навіть якщо ви цього не хочете. Воно тут, тому що має допомогти вам стати кращим. І воно не відступиться, поки ви не дозволите йому змінити вас, витягнути вас за тісні межі життя наполовину. Так, дійсно, я думаю, у багатьох в житті бувало таке, що урок повторюється і повторюється, поки не зробити правильні висновки. Так. Дякую, що були зі мною. Рада, що ви тут дивилися. І до завтра.